Достигають яблучка в саду. Я тихенько з кошиком іду. Буду соковиті яблучка збирати, буду любій мамі я допомагати. Шановні батьки, пропоную вам разом з дітками намалювати яблучка на дереві. Для цього нам знадобиться яблуко, намальований силует дерева, червона фарба гуаш, невеличка ємкість для фарби та вологі серветки. Запропонуйте дітям взяти в руки яблуко, роздивитися його та дати відповіді на запитання, якого кольору яблуко, яких кольорів ще буває, яку форму має. Піднесіть яблуко до обличчя, відчуйте його аромат. Можна скуштувати яблучко та з'ясувати його смак, кисле чи солодке. Розгляньте з дитиною силует дерева та з'ясуйте, чого на ньому не вистачає. Запропонуйте намалювати гарні соковиті яблучка. Показуємо, як це можна зробити за допомогою власного пальчика. Умочуємо у фарбу пальчик та ставимо відтиск на силуеті. Ось яке гарне яблуневе дерево в нас вийшло. Чекаємо на фото ваших робіт у коментарях на Facebook.